Взагалі його можливо перевернути, як і гори, але почти нереально. Переді мною знаходиться дроїд, він же друїд, калібру 12,7. Він оснащений трьома камерами: ближня, дальня та тепловізор. Є три пункти зв'язку. Система наведення працює від ручної до міліметру, так і автоматично. Оператор турелі може не безпосередньо виставити зріст, контур відображення тепла, щоб не сплутати з деревами та тваринами. Якщо ж оператор виставив автонаведення та режим патрулювання, оператор взагалі може відлучитись. Сповіщення також прийде до оператора мобільної платформи, який може безпосередньо в ту же хвилину переключитись на управління турелю і провести вогонь на ураження. В засідці він може перебувати понад 4 доби. Його вигрузили, на тихому ходу під'їхали та замаскувались і вичікували ціль. Ця мобільна платформа замінює і зберігає людське життя. Цю бойову машину можна використовувати для евакуації поранених та доставки провізії на позиції. Відкручується турель, і платформа готова до експлуатації. Або доставить ліки, харчування, або забере хлопців з тої позиції, де не може доїхати автомобіль.